Україні! Всім гарного дня! Вітаю вас, друзі! На цьому відео, що зараз я вам покажу, значить, один істинний росіянин показує, що у них в підрозділі жодного росіянина немає. І що буває так, що геть зовсім росіяни і не воюють. Я просто хочу сказати, що на нашу землю сюди тягнуть всякий зброд, киргізи, таджики, навіть казахи є, що мене дуже здивувало. Ну, буряти, то ми вже всі знаємо, що це за потвори. От. Я це до чого? Друзі, це всі народності, які були окуповані Рашкою в певні часи, в певний проміжок свого історичного часу, так? І просто якщо нас окупують, ви думаєте, з нами буде якось інакше, типу, ну, це саме буде чекати і нас. Ну, не нас, бо військові то явно не будуть. Якби, їх або розстріляють, або ще щось, геноцид якийсь буде повний. Ну, на рахунок сімей військових і самих військових. Тому ось так, треба боротися. На іншого шляху немає.
Вот так бывает иногда на фронте, когда собираются. Вот я вот Нивх, брат у меня вот.
Чукча.
Якут. Якут.
Якут.
Опять якуты собрались.
Нанаец.
Казах.
До сих пор не ушел.
Таджик. Юкагир.
Юкагир. 278-й, наверное, который.
Бурят.
Вот так вот за Россию воюет. Ни одного русского нету.
Тих саме поневолених народів, ну це просто ганьба якась. Вас ті самі росіяни давили, чавили, розмазували, коротше, вбивали вас, гвалтували, і ви приходите за них воюєте. Це тупо гидко і настільки, ну, ганьба, коротше, одним словом. Іншого, мабуть, і не підберу.